Павло Олександрович, добрий день.
Доброго дня.
Я дуже рада, що ви сьогодні погодилися на цю розмову. Я вам за це дуже дякую. І що ви тут на Донеччині погодилися, на рідній для вас Донеччині, на якій ви пропрацювали 4, так, роки.
Трохи більше, да.
Трохи 4 роки і 2 місяці.
50 місяців, да, рахували.
Ну, от ви півроку вже очолюєте антимонопольний комітет. І які можна досягнення виділити за ці півроку, що ви очолюєте один з найважливіших державних органів?
Ну, знаєте, я б дякую за запрошення. І сьогодні так я відвідую Донеччину там і по питаннях допомоги, ту, яку ми системно здійснюємо, але це точно не заради піара, це продовження системної роботи взаємодії з нашими Збройними силами і максимальної допомоги Збройним силам, щоб наша перемога була настільки швидкою, наскільки це можливо, але саме консолідуючи наші зусилля. Переходячи до вашого питання, можу сказати, що, напевно, не зовсім буде коректно, якщо я буду говорити про досягнення. Це не означає, що мені нема про що казати. Я можу сказати і ті вже рішення, які прийняті комітетом були за ці фактично 5 місяців перебування мої на посаді, але я їх все ж таки віднесу навіть по прийнятим рішенням, як такі, що це свідчення фундаментальної системної роботи, але я би зараз не хотів на них зупинятись, про них ґрунтовні є такі навіть сухі факти, але з чіткістю висловленої позиції і комітету, і фактажа, який був підставою для прийняття рішень, висвітлені в офіційних джерелах, в повідомленнях роботи комітету. Але якщо сказати максимально стисло, але зрозуміло, я зі всією впевненістю, але точно не самовпевненістю, а з впевненістю розуміння справи можу сказати, що антимонопольний комітет працює як єдиний державний орган зі спеціальним статусом, з вертикально інтегрованою системою управління, з чітким розподілом функціональних обов'язків і розумінням того, що ми робимо, куди ми рухаємось і який результат в межах своїх повноважень ми прагнемо досягти задля зміцнення економіки держави і саме здійснення належного функціоналу в частині забезпечення конкуренційної політики в державі Україна. Я недаремно зупинився на вертикально інтегрованій системі управління, тому що ця система, повторюсь, я можу підтвердити це, працює як єдиний механізм і між обласними територіальними відділеннями антимонопольного комітету і безпосередньо центральним апаратом, де ця робота є чітко контрольована, є розуміння вертикалі і є розуміння ключових напрямків по пріоритетності діяльності, які визначені з такою короткою в даному випадку стратегією планування, це перспективи на 2024 рік. І я думаю, саме вже по результатам щонайменше 2024 року, а звітування буде і в перше півріччя 2024 року, ми можемо не якось громогласно заявляти, а фактажем, але який сам за себе все скаже, говорити вже про реальні результати виконання планів і стратегічних напрямків роботи Антимонопольного комітету України.
А вже є три пріоритетних напрямки антимонопольного комітету?
Ну, я б не казав їх і не називав три напрямки. Є визначені і мною офіційно підписані ключові напрямки і пріоритети в діяльності Антимонопольного комітету України. Вони оформлені відповідним документом, і якщо їх визначати, це по напрямкам діяльності, це адвокатування конкуренції і виявлення припинення порушень законодавства про захист економічної конкуренції на товарних ринках України, виявлення і поновлення порушених прав і притягнення при наявності належних доказів за порушення про захист економічної конкуренції під час проведення конкурсних торгів. Це я беру, знаєте, так, по тексту самого документу. Але, звичайно, якщо сказати більш зрозумілою мовою, то саме адвокатування і впровадження конкуренційної політики на товарних ринках держави Україна — це одним із ключових напрямків пріоритетних буде це проведення вжиття відповідних заходів на фармацевтичному ринку, це і наразі проведення досліджень, і далі вже Будемо повідомляти про це і по розгляду справ відповідних Антимонопольним комітетом України. Це також проведення перевірочних заходів на товарних ринках. По цьому я більш детально вже зупинюсь по результатам роботи. Це також ринок будівельних матеріалів, тому що відновлення України вже цей етап розпочатий і триває в певних регіонах, а після здобуття Україною перемоги і коли вже наступить справедливий мир з збереженням і відновленням територіальної цілісності і деокупацією територій, і я це не кажу як якісь шаблонні фрази, а я точно знаю, що і команда президента України, і наші військові і чітко слідують цьому плану, як би важко не було, для того, щоб перемога була здобута, а економіка відновлена. Тому те, що я сказав, ринок будівельних матеріалів, цьому необхідно приділяти значну увагу, і вона буде приділена. Фармацевтичний ринок і дотримання законодавства при проведенні конкурсних торгів також буде приділена значна увага. Не можу оминути також своєю увагою питання продовження етапу реформування. Це другий етап реформи. У нас одна з основних завдань було після прийняття вже змін до закону України про антимонопольний комітет України, про захист економічної конкуренції, таким в дуже швидкому темпі ми рухались, приймаючи нормативно-правові акти, які були і частиною зобов'язань, взятих Україною на себе для того, щоб наші кроки на шляху до вступу до Європейського Союзу були ще більш впевненими і, врешті-решт, ми досягли свого результату. Тому друге впровадження другого етапу реформи, де фахівці продовжують за чітко визначеним планом працювати по цьому напрямку. І також задіяння функціоналу антимонопольного комітету на інших ринках Там, де буде необхідне втручання, навіть в незалежності того, що це не буде поставлено в пріоритет. Тобто факт вчинення порушень на тому чи іншому виду ринку, це буде чітким сигналом втручання і, можу завірити, справедливої реакції головного конкурентного відомства держави.
Як ми згадали про 4 роки, які ви очолювали область, сьогодні, повертаючись на Донеччину, які ви емоції відчуваєте?
Біль однозначно, але разом з тією боллю, яку я відчуваю, коли на моїх очах, і зусиллями, вважаю, і тими, які я докладав, ну і головне, це команда облдержадміністрації і та гідна команда облдержадміністрації, яка продовжує працювати в області. Це неймовірна гордість за наших військових, за наших людей, людей Донеччини, за управлінців Донеччини, за всіх керівників Донецької області, від керівників місцевих військових адміністрацій, керівників, які працюють на регіональному рівні, керівництва правоохоронних органів, ну і, звичайно ж, це наших військових. Гордість за те, що ніхто не опускає рук, ніхто ні в якому разі не опустить зброю, доки ворог не буде знищений і ворог не буде виженут за межі території області і держави Україна в цілому. Тому, розділяючи цю біль, чітко я недаремно сказав про ту гордість і впевненість в наших людях, фаховості наших управлінців, в тому, що результат, який ставить і Верховний Головнокомандувач України, і результат, який ставимо ми на регіональному рівні, кожен на своєму рівні, я, очолюючи держорган зі спецстатусом, саме в розумінні спільної задачі тих величезних викликів, які перед нами стоять, але Розуміючи наших людей і їх ставлення до того, і мужність, впевненість, силу духу, силу характеру, розумію, що ці виклики ми обов'язково всі подолаємо з честю і з гідністю, ми обов'язково переможемо. І та біль за зруйновану, а подекуди і вщент знищену Донеччину в окремих її куточках, особливо лінія фронту і руйнації більшості, відверто скажу, інфраструктури області, але не меншої впевненості, що з нашими людьми, а це головна цінність нашої країни, ми все відбудуємо, відновимо, і справедливий мир в подальшому буде тільки розвивати і буде сприяти розвитку європейської суверенної держави України.
У вас була зустріч з представниками Ukraine Invest. Що було метою зустрічі і чи побачимо ми в майбутньому співпрацю Ukraine Invest та Антимонопольного комітету?
Ця зустріч не була першою. Зустрічі на заходах певних, які проводяться і за участю бізнесу, вони відбуваються періодично в рамках і робочих нарад. А якщо ми кажемо про крайню зустріч, яка відбувалась, так, дійсно, Ukraine Invest як урядова організація були ініціатором цієї зустрічі, і мета була саме консолідувати наші зусилля в частині сприянню розвитку відновлення України шляхом залучення інвестицій, інвесторів до України, для того, щоб вони розуміли, що конкурентне право сучасне, європейське, з сучасним законодавством, законодавством з впровадженням і застосування європейських норм і їх практичної реалізації на території України саме конкурентним відомством, Антимонопольним комітетом України, є не теоретичним, а є практичним свідченням впровадження саме європейських інституцій конкурентного права на території України. Тому ця зустріч і була з таким розділенням і визначенням як реперних точок, так і визначенням того функціоналу кожного на своєму місці. Якщо Ukraine Invest у тому числі обговорювалось сприяння як урядова організація, яка максимально в межах своїх повноважень буде сприяти залученню інвестицій, щоб при залученні інвестицій і заходженні на ринки, на різні види ринків, на різні навіть сегменти, якщо розділяти ринки, компаній з іноземними інвестиціями, компаній нерезидентів, щоб у всіх учасників ринку, суб'єктів господарювання було чітке розуміння, що захист конкурентного права, впровадження конкуренційної політики на території держави Україна є дієвим, є результативним і є сучасним в умовах навіть активних бойових дій на території України, але саме було і моє підтвердження і гарантування того, що захист учасників ринку буде відбуватись на постійній основі, і реакції, які б порушення не відбувались, вони будуть відповідні до тяжкості вчинення цих порушень. І у тому числі розмова велась про те, щоб всім учасникам ринку Антимонопольний комітет України, який не є органом, який надає консультації, але будуть надаватись відповідні роз'яснення і вказуватись правила гри для того, щоб всі учасники ринку, як і компанії з іноземними інвестиціями, як я вже сказав, компанії нерезиденти, розуміли чітко, що на території України і в Україну, в українську економіку необхідно і потрібно інвестувати, і такі інвестиції будуть захищені, вони будуть прозорі, справедливі, і в Україні можна і необхідно будувати бізнес і, відповідно, відновлювати Україну. Це було головне, ключове те, про що говорилось, але і визначено в подальшому, що такі зустрічі і робочі наради з бізнесом, вони будуть проводитись по ступеню необхідності, по мірі надходженню тих чи інших питань.
Тобто в майбутньому такі зустрічі плануються ще?
Такі зустрічі плануються, і я навіть наголосивши на тому, що Антимонопольний комітет України з таким розголуженим функціоналом і доволі великим об'ємом роботи, і зараз з налагодженою системою вертикально інтегрованого управління, Я все ж таки чітко дав чіткий сигнал тому, що роз'яснювальну роботу і допомогу в цьому напрямку антимонопольний комітет буде надавати, навіть те, що, скажімо, це більше є наше право, а не обов'язок, але це є, вважаю, чітким підтвердженням того, що ми слідуємо нашій головній меті – це розвитку економіки України і дотримання конкуренції на всіх ринках держави.
Таке питання, ви можете на нього не відповідати, якщо воно є конфіденційним, але все ж, яка була ваша перша нарада на посаді голови АМКУ і остання нарада на посаді начальника ОВА?
Ну, остання нарада, знаєте, я навіть коли переходив на посаду, коли мене вже було призначено і Верховна Рада проголосувала, я сказав, що Донеччина була, є, лишається для мене рідною, близькою. Я завжди, вона є в мене і в голові, і в серці, і завжди там, де можу, і те, що в моїх силах, і навіть більш того, я допомагав і буду допомагати, тому що Донецька область є своєрідним форпостом саме стримування ворогу, і те, що, дякуючи нашим захисникам, більшість регіонів України можуть відносно спокійно жити навіть зараз в умовах всіх викликів і можуть навіть будувати плани на майбутнє, але це необхідно робити з обов'язковим розумінням того, що нам необхідна однозначно перемога, а це тільки консолідація зусиль. І тому моя нарада була, коли я проводив її фінальну, завершальну на посаді голови облдержадміністрації. Перше, я від щирого серця подякував всім за ці неймовірні 50 місяців моєї роботи, коли я очолював Донецьку обласну державну адміністрацію, обласну військово-цивільну адміністрацію, згодом обласну військову адміністрацію. Це великі слова подяки всім керівникам, очільникам військових адміністрацій, мерів міст, там, де, коли вони ще були мерами, потім після введення військових адміністрацій, керівникам правоохоронних органів, командувачам всіх напрямків, тому що взаємодія була, є і лишається щільною з ними. І за ту роботу велику, яка була проведена спільно, у тому числі і по обороні області, і про те, що я був, є і лишаюсь на зв'язку і завжди не словами, а реальними справами допомагав і буду допомагати і сприяти досягненню нашого загального спільного результату, про який я не втомлюсь повторювати, яким є наша перемога і здобуття справедливого миру. Що стосується вже роботи на новій посаді, це те, що я сказав, можливо, воно доволі так спрощено звучить. Робота всієї системи органів Антимонопольного комітету України вертикально інтегрованої, це було налаштування роботи і чітко злагодженого механізму роботи Антимонопольного комітету України. По проходженню цих 5 місяців я дійсно можу підтвердити те, що ця система, яка є вертикально інтегрованою, з чіткою взаємодією, підпорядкованістю міжобласних територіальних відділень, простіше управлінь відділів в областях, там, де їх міжобласних територіальних відділень наразі 6, які включають в себе по 4 регіони, чітка вертикаль управління, розуміння того, що кожен виконує свій функціонал відповідно до розподілу обов'язків, який був чітко визначений, доведений для того, щоб такий механізм давав розуміння того, що у всіх є поставлений і доведений чіткий план з досягненням єдиного результату відповідно до пріоритетів роботи, а у тому числі і визначення короткострокової і більш довгострокової перспективи в роботі Антимонопольного комітету України. Наразі, повторюсь, можу підтвердити, не тому, що я цього просто бажав, а того, що зараз вжитими заходами додатковими ця система працює і цей механізм є функціональним. З розподілом обов'язків і з чітким розумінням кожного керівника на місцях, кому що і як необхідно робити, і які чіткі короткострокові, більш довгострокові задачі поставлені для досягнення такого результату.
Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво. Дякую.
Дякую вам.